Доброго євангельського ранку, дорогі брати та сестри. Сьогодні, п'ятнадцятого грудня, ми з вами продовжуємо читати Євангеліє, а саме Євангеліє від Луки. А також зачитаємо уривок з послання святого апостола Павла до Тита. Отож, Євангеліє. Одного разу шукали первосвященники і книжники, щоби накласти на Ісуса руки в цей час, та побоялись народу, бо зрозуміли, що про них цю притчу сказав він. І, слідкуючи за ним, підіслали підглядачів, які вдавали з себе праведних, щоби зловити його на слові, або видати його начальству та владі намісника. І запитали його, кажучи: «Учителю, ми знаємо, що ти вірно говориш і вчиш, і не дивишся на лице, але істинно путі Божі вчиш. Чи можна нам кесареві податок давати, чи ні?» Зрозумівши ж їхнє лукавство, він сказав до них: «Чого мене спокушаєте? Покажіть мені динарій. Чи є на ньому зображення і напис?» Він же, вони ж сказали у відповідь: «Кесаря». Він же сказав їм: «Отже, віддавайте кесареве кесареві, а Боже Богові». І не могли піймати його на слові перед народом, і, здивувавшись відповіді його, замовкли. І переходимо до, Іван, до апостола. <clears throat> Сину Тите, для чистих усе чисте, а для осквернених і невірних немає нічого чистого, але осквернені і розум їхній, і совість. Вони говорять, що знають Бога, а ділами відрікаються, будучи огидними і нездатними ні до якого доброго діла. Ти ж говори те, що згідне із здоровим вченням, щоби старі чоловіки були пильні, поважні, доброчесні, здорові у вірі, в любові, в терпінні, щоб старі жінки також одягались, як личить святим, не були обмовницями, не піднев... не підневолювались пияцтву, вчили добра, щоб наставляли молодих любити чоловіків, любити дітей, бути доброчесними, чистими, дбайливими про дім, добрими, покірними своїм чоловікам, щоб не зневажалося Слово Боже. Юнаків також навчай бути доброчесними, у всякому показуй собою взірець добрих діл у навчанні чистоту, чесність, непошкодженість, слово здорове, недокірливе, щоб противник був осоромлений, не маючи нічого сказати проти, про вас поганого. Рабів навчай коритися своїм господарям, догоджати їм у всьому, не перечити, не красти, але виявляти всю добру вірність, щоб вони в усьому були прикрасою вчення Спасителя нашого Бога. На цьому все. Божого вам благословіння. До зустрічі вечором.